Всіх вітаю на каналі. Доброго дня. Збираюсь додому. Вже майже все поробив, там мед завантажити лишилось. Мова піде про вулики, про льотки. Найбільше мені подобаються українські вулики. Ну, у мене є таких, мабуть, два, що наверх наставка на 8 рамок. Ну, у мене на 10, бо вони саморобні, утеплені пінопластом. І два є таких. А, ні, таких три є, такі ще є. То туди наставка на 8 рамок. Це як восьмирамочний. То що дивно, в них в усіх перезимували добре бджоли. Ну як добре? Один такий зовсім майже єлі лазив. Ну, суть в тому, що перезимували. А в деяких краще, ну, в українських. І що цікаво в них, що, ну, тих маленьких, що оцих великих, завжди при будь-якому взятку, бо тут, ну, центральна східна Україна, на заході менше таке, ну, не зустрічається, можна сказати. Там на заході мед окремо по краях, а гніздо всередині. А тут же ж, як, ну, вивозив, були часи у степ, там на соняшник, то в лежаках даданівських, то путається, може бути, ну, там дві рамки розплоду, дві рамки меду, нема такого, що сім'я в кучі, там матка бігає по всьому вулику, сіє, де вспіває. І це досить незручно, коли качаєш мед, то треба, ну, все повністю гніздо передивлятися. А в цих же ж добре, що взяв там з краю, скільки до розплоду дійшов, і скільки я не дивився в розплодові, нема меду. Там тільки розплід. Чого так не знаю. Ну і в тих маленьких також. Ну, тільки відповідно там меду буде по одній рамці чи по дві по краях, а так наставку. І в тих в наставку менше переходять. Ну, матка, типу, щоб сіяти там. Буває, залізе трутнями трохи. Але ж, ну, переводити всю пасіку на ці українські, ну, нема змісту, це стільки вуликів треба, стільки рамок. А потім же ж, ну, я стільки не ставив, мені нема різниці там на захід, на схід, на північний захід, щоб льоток був, ну, такої відчутної різниці не помічаю. Ставлю, як мені зручно.
На рахунок того, чи на сонці, чи в тіні, мені зручніше, ну, кажуть, на сонці краще розвиваються. Але ж працювати на сонці, ну, так як зараз таке 35 там градусів і на сонці мед качати одне діло. А друге діло, це як в батька був помагав, то в батька в тіньочку стоять. Ну і зранку з його почали, то мед такий густуватий, тяжко ріжеться і погано випадає з рамок. А в Тимура, ну того колеги його, то на сонці, то він порвав багато рамок, тако особливо як молода вощина, ну, струшує і вона рветься. Ну, типу, хтось каже, що дріт погано натягнутий, але вона пливе сама по собі, бо вона на сонці на жарі стоїть. А також є льотки ж на теплий, на холодний занос. Це я попробував був, ще як в степу стояв, то оці дадановські переробив, ну тут нема нікого, пропали вони, переробив, ну, так якби кажуть, на теплий занос, мабуть, з торця. То тут теж, навіть як в степу був, ну, такий хороший взяток, то йде мед окремо, а бджоли окремо сім'я. І, ну, вибираєш мед, доходиш до розплоду, а далі нічого шукати. Ярослав Муха там стверджував, що якщо тільки нижній льоток відкритий, то матка наверх не піднімається. Ну, пробував я по-всякому, це хіба що в українських вона не піднімається, в дадановських лізе по-любому, ну це як решітки нема. І біда в чому, мабуть, це, ну, тут в мене було два нюанси таких, ну, цього разу, як я на пасіці. Меду ж не було ніде, в травні нічого не, ну, такого не цвіло, там кормили, годували, на сухих рамках сиділи. Я знайшов старий мед, знайшов його, ну, так, можна сказати, по три рамки. То в одному знайшов оцьому, він був двохповерховий. І льоток був так якби на холодний занос. Ну, це як ручки з цієї сторони, ну, а рамки ж отак стоять, як обично. І тут знайшов меду, а чого знайшов? Ну, я так думаю, мертва бджола осипалась на дно, тут був тільки нижній льоток. Мертва бджола відходила на дно і засипала льоток нижній. І потім, як, ну, так якби прийшла весна, а бджола не може вийти, бо тому що там куча мертвої бджоли. І вона ж, ну там, поняли. Ну, звісно, там треба чистити його там дротиком, паличкою, ну, я не можу це робити. І обсипались вони, забили льоток.
І завелася міль, і, коротше, повризала, ну так, навколо рамки, ці кокони поробила, і рамки з медом всередину попадали. Там було 3-4 рамки, майже повномедних. Ну, тільки вони, моль там такого наробила, що ужас. Ну, і оце ж небезпечно лишати такі, якщо на холодний заніс, ну, на звичайний, то небезпечно лишати тільки нижній льоток. Ну, треба контролювати його, там, чистити. Ну, зимою, типу, весною, щоб вентиляція була. В такому ж вулику, що на теплий занос, ось він, то тут такого не буде. А не буде чому? Того що, ну, там перша рамка, ну, як я ще надивився відео, що вона, типу, як не робоча, ну, вона робоча часто густо. І сім'я сидить далі. І вона ніколи не засипе оцей, ну, льоток, як буде обсипатися, бо вона далі сидить. І потім бджоли там по бокам, по стінкам, ну, зверху над рамками, ну, мають доступ сюди. І вони потім потроху вичистять, там нічого й не буде. Це мені більше подобається. Ну і отаким чином, то матка менше йде. Ну це залежить від медозбору. То це я в тому знайшов, що мед був, і ще знайшов в одному, ну, що мед був і бджоли пропали, що ціле літо його ніхто не вкрав. І саме в цьому вулику також сім'я була слабенька, і вони забилися, ну, туди в самий кінець. А тут були порожні рамки. І не знаю, яким чином, ну, три крайніх рамки були майже повномедні, і його ніхто не вкрав, не розікрав. Ну і доступ був до льотка, тут все, ну, так якось, можливо, вона весною обсипалась, вже не дожила. Ну, суть в тому, що ніхто його не пограбував, той мед. Ну і саме краще мені оце як, ну, якщо вивозити бджоли, то ці лежаки важко і носити, і грузити, і возити, і на прицеп менше влазить, то, ну, найкраще такий мені більше, що на 12 рамок з наставками. І щоб було на теплий занос, бачите, ну, так якби він був ізначально на холодний, але потім зробив льоток. І получився, ну, там, де ручка. І багато де, ну, типу, і на Волині, там, ну, в мене на пасіці. Я не кажу, як вам робити, типу, я розказую, що в мене було і як мені краще.
На Волині було і тут в Полтаві, ну я цього ж не замічаю тут, бо я ну, не так часто, раніше їздив 4 рази на рік. Їздив в березні, як перше тепло, то там ну, дуже-дуже добре, бо можна та сім'я, що пропала, забрати мед, дати тій, у кого нема меду. Якимось сиропчиком з чайника поклюпати на рамку, це дуже важливо. Десь скоротити, десь утеплити. Потім в травні їздив, як акація. Ну так, типа, теж можна, де там як хочуть роїтися, теж щось там розділити, поділити. На соняшник їздив, а потім в жовтні знов так само там обробляв, вкривав. Тоді в мене майже 100% зимували. Зараз таке виходить. Виживаємо. І було в мене багато разів, і тут, ну тут же ж видно, типу, як приїхав, верхній корпус викачав, гніздо спускаєш донизу, оставляєш їм, щоб вони осушили, там, ну як я буває планочки ставлю, одну-дві планочки. А потім, як весною приїжджаєш, а клуб, ну, типу, мертвої бджоли, клуб зверху знаходиться. Ну, виходить на сухих рамках. На Волині в мене було в лісі позапрошлого, мабуть, року. То я в листопаді місяці його пересаджував, бо дядько поїхав подивитися, що там робиться. А я ж мед викачав, гніздо донизу пустив, а бджоли пішли наверх. Ну, то добре, що я при плюс 2 їх, ну, акуратно так, рамка з бджолима, і ну, типу, вона без меду, але бджоли плотно сидять. І спускав донизу міжмедові рамки. Так, рамка з медом, рамка з порожніми, ну, сотами і з бджолима. Ну, і вижили вони нормально там. То я цього року зробив, ну, в цьому, типа, і там ще один, то я вже викачані рамки, ну, це досить незручно, викачані порожні рамки опустив донизу, а усі там з пергою, з медом, з розплодом, вони вже стоять зверху. Навіть якщо сім'я опуститься донизу на ті порожні рамки, то в них зверху буде, ну, куди йти і що їсти. Ну, а там я третій корпус поставив просто там порожні рамки, ну там тільки на двох, типу, якби бджоли, а зверху порожні рамки. Ну там якесь утеплення лежить і порожні рамки. А в український то теж лишив. Ну, то вони не йдуть наверх, то вони, думаю, не підуть вже. Як досі не пішли, то не підуть. А теж, щоб рамки осмоктали. А був ще на якомусь, мабуть, на цьому. Ну, така сама на 24 наставка. На цьому була. То я її, ну, зняв, розібрав, і той вулик, він там якийсь слабуватий. Ну, типу, слабуватий не за те, що больний, а мало бджоли, то я їм виставив ті на 24, щоб вони їх теж обсмоктали.
Такі справи. І досить незручно, якщо у вас на пасіці 300 рамка, то це коли наставки там 230, 145, це, ну, це погано. Якщо 300, значить 300, якщо 230 уся, то значить 230. Щоб ви могли його туди-сюди, ну, чи якщо 145, 145, бо потім, ну, щось мені так не подобається. Ну, можливо, там ранні меди, там що кажуть, що на 145-ту наставку це дуже добре, що вони там збирають. Якщо є меди, якщо є бджоли, то вони всюди носять і всюди збирають. Всім гарного дня, буду збиратися. До побачення.